Найсмачніша страва з найдоступніших продуктів. Беремо глибоку ємність, висипаємо туди сухі дрожжі, розбиваємо одне яйце кімнатної температури, виливаємо олію та тепле молоко. Добре все розмішуємо за допомогою вінчика. Важливо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою. Ось так має вийти. Залишаємо нашу суміш на кілька хвилин, а поки підготуємо інші інгредієнти. Нам знадобиться картопля. Я вже її заздалегідь очистила та помила, і тепер натираю на терці. Усього потрібно 3-4 середні картоплини. Можна, звичайно, використовувати і інший подрібнювач, наприклад, блендер, але іноді на терці і швидше, і зручніше, особливо коли готуєш швидкі, невибагливі рецепти. Ось скільки картоплі у мене вийшло. Тепер сир. Невеликий шматочок сиру теж потрібно натерти на терці, тільки цього разу на дрібній. Все, сир теж вже готовий. Залишилось нарізати невеликий пучок зелені, у мене сьогодні кріп, але смачно буде і з петрушкою теж. Отже, повертаємося до тіста. Висипаємо в яєчно-молочну суміш натерту картоплю, сир та подрібнений кріп. Тепер добре ложкою перемішуємо усі інгредієнти. Ось така маса повинна у результаті вийти. Залишилось додати всі сухі інгредієнти. Ми почнемо з борошна. У мене звичайне пшеничне, вищого гатунку, але можна використовувати і цільнозернове, буде набагато корисніше. Борошно я заздалегідь просіяла і тепер мірною ложкою відміряю потрібну кількість. У борошно додаємо сіль і тепер можна замішувати тісто. Спочатку ложкою, а потім уже руками, щоб добре поєднати усі інгредієнти. Тісто виходить дуже м'яке, еластичне, трохи легке та практично не прилипає до рук. Довго вимішувати не потрібно, просто з'єднати всі інгредієнти. Накриваємо тісто харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на 30-40 хвилин, щоб воно добре підійшло. Ну а поки тісто підходить, підготуємо форму, в якій випікатимемо булочки. Дно та боки форми потрібно змастити невеликою кількістю вершкового масла. Мені найзручніше це робити пензликом. Ще нам потрібно нарізати кілька шматочків сиру. Вони нам знадобляться трохи пізніше. Отже, тісто вже добре підійшло, трохи обминаємо його і викладаємо в уже підготовлену змащену маслом форму. Найзручніше це робити руками. Я трохи змочую руки у воді, щоб тісто не прилипало до рук. Тепер для того, щоб сформувати порційні булочки руками, ділимо тісто прямо у формі. Робити це дуже зручно, тому що тісто дуже еластичне і при цьому добре тримає форму. Поділяю спочатку на дві половини, а потім кожну ще на кілька частин. Все залежить від розмірів вашої форми. Приблизно так має вийти. Тепер у ці борозеньки укладаємо сир. Саме він буде так званим обмежувачем між булочками. При цьому він розплавиться і додасть неймовірного смаку страві. Подивіться, як вийшло! А тепер завершальний етап перед випіканням. Нам потрібно змастити булочки зверху, щоб вони апетитно зарум'янилися. Для цього нам знадобиться одне яйце і трохи олії.
Все добре перемішуємо, можна виделкою, а можна і просто пензликом, як я. Тепер обережно змащуємо всі булочки за допомогою пензлика. Залишилось трохи посипати булочки кунжутом. Ось і все. Відправляємо булочки в духовку, розігріту до 180 градусів на 30-35 хвилин. Отже, давайте подивимося, що в нас вийшло. Запах на кухні просто неймовірний. Апетитні, рум'яні та такі смачні булочки з найдоступніших продуктів готові. Звичайно, вони дуже смачні, коли теплі, але і в холодному вигляді теж смачно. Це чудовий варіант для перекусу або просто заміна звичайному хлібу. Текстура виходить дуже легка, а завдяки начинці булочки дуже смачні та ароматні. Усі пропорції в описі під цим відео. Па-па!